Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про проблеми українських моряків з виїздом за кордон, коли вони хочуть виїжджати і мають можливість заробляти за кордоном гроші, однак в них це не виходить, тому що є проблеми з документами. Однак перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, підпишіться також на мій Телеграм-канал, там виходять повідомлення про вихід нових відео, так само виходять повідомлення про зміни у законодавстві, яке стосується мобілізації, виїзду за кордон та обмежень виїзду за кордон. Тому саме з мого телеграм-каналу ви будете одним із найперших дізнаватись про якісь суттєві зміни, які можуть повпливати на ваш виїзд за кордон та мобілізацію. І обов'язково додивіться до кінця це відео. Для мене це дуже важливо. Дякую вам, що дивитесь мене, дивитесь моє відео, підтримуєте мій YouTube канал. Друзі, як ми знаємо, нещодавно у вересні місяці Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку перетину державного кордону громадянами України і надав можливість українським морякам і курсантам вузів виїжджати за кордон для того, щоб вони мали можливість заробляти гроші і далі вести їх в Україну, звичайно, і підтримувати українську економіку. І одразу до мене звернулись декілька моїх знайомих моряків, які попросили мене допомогти їм з виїздом за кордон. Звичайно, в цьому відео буде йти мова про тих моряків, які свої рейси починають за кордоном і працюють на закордонній компанії, тому що є ще категорія моряків, які починають свої рейси з українських портів, але самі розуміємо, що таких людей одиниці, в них трошки інший порядок виїзду і трошки менше проблем. А тих моряків, які просять і мають можливість виїхати і заробляти за кордоном, їх декілька тисяч або навіть десяток тисяч чоловік. І мої знайомі, знову ж таки, попросили мене допомогти. І коли ми почали займатися збором документів і оформленням документів, то зіткнулись з проблемою. Друзі, які ж документи потрібні для того, щоб український моряк міг виїхати за кордон і почати працювати там? Звичайно, це має бути посвідчення особи моряка, також підтвердження від адміністрації судноплавства про отримання копій освітніх і кваліфікаційних документів моряка, і військово-облікові документи, тобто військовий квиток з відміткою територіального центру комплектування про те, що такий ТЦК надав дозвіл моряку українському виїжджати за кордон. І, друзі, якщо з адміністрацією судноплавства взагалі ніяких проблем не було, ми подавали документи, хтось отримав одразу підтвердження, хтось через декілька днів, У порядку перетину державного кордону зазначено, що це має бути дводенний строк. В принципі, ніяких проблем, знову ж таки, повторюсь, не було. Однак, після того, як особа, український моряк, отримує підтвердження від адміністрації судноплавства, він має звернутися до територіального центру комплектування за місцем постановки своєї на військовий облік, надати, знову ж таки, всі документи і попросити і отримати в територіальному центрі комплектування дозвіл на виїзд за кордон. І тут, друзі, вже ми зіткнулися з проблемами, тому що порядком перетину державного кордону не передбачено строк, у який територіальний центр комплектування видає відповідний дозвіл українському моряку на виїзд за кордон. Це нонсенс взагалі, тому що, знову ж таки, територіальні центри комплектування починають зловживати тим, що в них не встановлено ніякого строку, і, відповідно, починається так званий футбол, коли українські моряки вистоюють величезні черги до територіальних центрів комплектування, це стосується великих міст, вистоюють черги і в кінці, коли вони витратять на це день, чи два, чи навіть тиждень, вони отримують відповідь про те, що такий дозвіл ще не готовий, приходьте завтра. І завтра знову починається то саме. Звичайно, територіальні центри комплектування зловживають своїми обов'язками і правами, тому що немає ніякої відповідальності за невидачу такого дозволу. Знову ж таки, у порядку перетину державного кордону не зазначено, друзі, увага, не термін видачі дозволу українському моряку на виїзд за кордон і не зазначено відповідальність за невидачу або відповідальність за неправомірну невидачу і відмову у видачі такого документу. Тобто територіальні центри комплектування не те, що відмовляють у видачі, а просто не видають їх, пояснюючи це там якимись внутрішніми причинами, нема секретаря, який підпише, або нема особи, яка завірить копію якусь. І виходить, що жоден з моїх знайомих українських моряків не зміг за 1,5 місяці отримати дозвіл від територіального центру комплектування. Чому це робиться? Тому що вони, українські моряки, вони по закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не можуть мати відстрочку від мобілізації. І, звичайно, вони є мобілізаційним ресурсом, і територіальний центр комплектування для того, щоб їх не випускати за кордон, просто утримують їх в Україні, не дають можливості заробляти. Відповідно, ланцюжок продовжується. Якщо моряки не заробляють, вони не мають можливості витрачати гроші, і українська економіка, вона точно від цього не виграє. Ці особи, вони будуть ховатись від мобілізації, нікуди не виїжджати, не працювати і, відповідно, якби толку від цього, ну, я, чесно кажучи, не бачу. Звичайно, рішенням цього всього, перш за все, це було б внесення змін до порядку перетину державного кордону громадянами України і зазначення, що строк на видачу такого дозволу від територіального центру комплектування становив би певний термін, наприклад, 5 днів чи 7 днів. Насправді ж нічого важкого в тому, щоб перевірити всі необхідні документи, які надає український моряк, і одразу надати ж такий дозвіл взагалі немає. Або зробити цифровізацію цього всього і, відповідно, це робити в такому напівавтоматичному режимі, а не бути залежним від думки якогось працівника територіального центру комплектування. І так само, друзі, вирішило б цю проблему встановлення відповідальності працівників, відповідальних працівників територіального центру комплектування за затримання видачі такого дозволу на виїзд за кордон українському моряку або неправомірну відмову від видачі такого дозволу. Тому що по факту зараз українські моряки про щось домовляються з іноземними компаніями, про якусь роботу, потім йдуть оформлювати документи і, відповідно, вони не можуть їх оформити, не можуть виїхати за кордон, і всі домовленості вони фактично зникають, вони псують репутацію українських моряків, а у українських моряків достатньо бездоганна репутація у всьому світі, і, ну, звичайно, що псується репутація самої держави, псується репутація українських моряків, і коли війна закінчиться, коли нададуть можливість всім виїжджати за кордон, то вже не так охоче будуть брати українських моряків працювати на іноземних суднах. Тому треба, звичайно, було б задуматись про це. Про це зазначається, до речі, у презентації НАЗК щодо корупційних ризиків, тому що по факту така схема видачі дозволу українському моряку на виїзд за кордон, вона є корупційною, тому що, звичайно ж, ні строки не зазначені, ні відповідальність, і це все підштовхує певних осіб отримувати хабарі для того, щоб видавати такі дозволи.
Тому, друзі, знову ж таки, цифровізація, встановлення відповідальності, я думаю, що воно мотивувало б працівників територіальних центрів комплектування видавати такі дозволи на виїзд за кордон українським морякам. Ну і, звичайно, треба задуматись про те, що від цього в першу чергу страждає українська економіка, тому що українські моряки, вони є одним із таких великих постачальників валюти до нашої держави, були точніше до початку війни, і вони б на сьогоднішній день могли б знову відновити якийсь притік іноземної валюти, і, звичайно, це підтримало б нашу економіку. Тому, друзі, така от проблема, на жаль, якоїсь чарівної палички для того, щоб швидко вирішити це, немає. По факту залишається, які механізми у українських моряків, якщо їм не видають такі дозволи. Звертатись до суду із зобов'язанням територіального центру комплектування видати такий дозвіл, але, знову ж таки, це мінімум 2-3 місяці, якщо це не Київ. І писати скарги, які зазвичай, ну, у більшості випадків ні до чого не призводять, окрім як до якоїсь отписки про те, що це питання розглядається, або цьому питанню буде приділено дуже якусь таку ретельну увагу. Ну, але зазвичай після цього нічого не відбувається. Друзі, на сьогодні все. Напишіть, чи зіштовхувались ви з таким футболом від територіальних центрів комплектування. Це стосується не тільки моряків, це стосується і працівників авіаційної сфери, і дуже багатьох інших осіб, і студентів це стосувалось, коли вони ще мали можливість виїжджати, і зараз люди не можуть отримати свої документи від ВЛК, забирають в них військові квитки. Напишіть в коментарях, чи ви стикались і як ви вирішували це питання. На сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця, і до нових зустрічей. До побачення.